Мобілізація в Україні. Чи можна відмовитися від повістки з частково заповненими даними про особу? У Т Ц К та С П роз'яснили процес вручення повісток в Україні. Президент Володимир Зеленський підписав закони щодо подовження дії воєнного стану та загальної мобілізації в Україні на дев'яносто днів до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Під час війни в Україні військовозобов'язаними вважаються усі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Речник Полтавського Т Ц К та С П майор Роман Істомін у коментарі «Телеграфу» розповів, що військовозобов'язаний не може відмовитись від повістки, якщо його дані вносили у частково заповнений бланк. За словами Романа Істоміна, зразок повістки містить інформацію, але ніде не сказано, що його весь потрібно заповнювати від руки на місці чи весь він має бути надрукований. Для пришвидшення процедури частина даних може бути вписана до бланка повістки заздалегідь. Скажімо, назва Т Ц К та С П чи його відділу, від якого ведеться оповіщення та куди викликається громадянин для уточнення військово-облікових даних, можуть друкувати разом з самим бланком. Те ж стосується посади, військового звання та прізвища начальника Т Ц К. Також логічно вписати номер і дату розпорядження начальника Т Ц К, згідно з яким здійснюється оповіщення у приміщенні Т Ц К та С П. Повістка вручається уповноваженою особою, яка призначається наказом начальника Т Ц К. Сам начальник не ходить з печаткою в кишені, щоб вручити комусь повістку, зазначив він. Чи можна відмовитись від повістки, якщо певні дані вносили до неї у відсутність отримувача? У Т Ц К та С П є інформація про людину, яка перебуває на обліку, зокрема, адреса. Вся інформація у повістку вписується у приміщенні Т Ц К та С П, а далі його представник їде за вказаною адресою і сповіщає громадянина письмово, що йому потрібно з'явитися до Т Ц К та С П для уточнення своїх військово-облікових даних, зазначив речник Т Ц К. Нагадаємо, Роман Істомін розвінчав десять популярних міфів про мобілізацію в Україні.